Мене звуть Влада, мені сімнадцять років, я навчаюся в Д Н У на спеціальності журналістика. Я пішла на журналістику, бо в шість років вирішила, що я хочу бути журналістом. Е, Більше нічого не придумала і вирішила, що це непоганий варіант. Ось, тому я тут. В майбутньому хочу пов'язати своє життя з науковою журналістикою. Ось, у нас зараз е, печатні видання, м, як сказати, не в попиті, ось, але я б хотіла працювати в газеті. Ну, але там подивимось, але щось хочу все-таки з наукою зв'язане. Ось, а ще в університеті мені подобається навчатись, бо я зустріла дуже класних людей багато. Ось, <laughs> я знову хочу передати їм привіт. Е, вони, як сказати, ну, допомагають мені у всьому, і я хочу допомагати теж їм в майбутньому. А про свої хобі, що можу сказати, я люблю фотографувати, тому це теж наштовхнуло мене на мислі про те, що я можу бути журналістом в майбутньому. Ось, і ще <clears throat> мені подобається ходити в організацію Do It, і там є такий захід, як ігротеки. Там люди зустрічаються, спілкуються, знайомляться і грають настільні ігри, що теж дуже цікаво для мене. А захоплення настільними іграми виникло не так давно, ось коли я пішла в університет і познайомилась там зі своїм другом Дімою. І ось він е, повів нас туди перший раз на ігротеку. І ось це м, знайомство з багатьма людьми, як, з якими у вас є е, якісь спільні інтереси, хобі, це дуже захопливо і надихаюче справді. Багато з них навчається в Д Н У на різних факультетах, ось тому це теж нові знайомі, з якими ми, можливо, будемо ще бачитись, коли будемо ходити в університет. Мені подобається макросйомка, е, це квіти або тварини, ну або пейзажі. Ось, е, фотографувати людей мені подобається, але <laughs> мені здається, в мене не так добре виходить. Ось, але все одно в мене є велика колекція фотографій моїх друзей, друзів. М, бо мені подобаються їх вирази обличчя, посмішки, ось. А займатися я цим почала, мабуть, декілька років тому. Чесно, я не пам'ятаю, <laughs> чому саме фотографія, просто спробувала, мені сподобалось, і моя мама сказала, що в мене є хист, що мене надихнуло, і це продовжує бути моїм хобі і зараз. Я прийшла до медіакадемії, м, <laughs> нам дали направлення з університету, ось, але мене це одразу зацікавило, бо займатися саме практикою журналістською – це, ну, як цікавіше, ніж просто слухати лекції, тим паче лекції в онлайн, коли ти не бачиш людей вживу, ось, а тут я знову-таки можу зазнайомитись з людьми, можу з ними спілкуватись і можу здобувати навички, які справді знадобляться мені в майбутньому, щоб бути журналістом. Я <clears throat> не планувала працювати саме на телебаченні, але, можливо, після такого е, опиту мені це сподобається і я подивлюсь на це.